І хоча цей брейнрот мем, здавалося би, має безобразливий вигляд, контекст, в якому його застосовують, має під собою виправдання військових злочинів та легітимізує бомбардування цивільних. Тим паче в умовах сьогодення, коли Палестина потерпає від систематичного геноциду, яке проводить націонал-мафіозне державоутворення. Подібний брейнрот за своїм абсурдним значенням схрещує крокодила як тварину, яка апріорно являється нижче по відношенню до людини, якщо ми беремо до уваги нашу еволюційну здібність до абстрактного мислення. Тим самим крокодил представляє собою виконавця військового злочину, але крокодили не мають поняття військового злочина, це поняття придумали люди, і живе воно лише в нашій свідомості. Тоді як у царства тварин таке поняття відсутнє. Таким чином, за допомогою крокодила відбувається легітимізація того, що роблять люди. Крокодили не мають бомбардувальників, це теж винайшли люди. Лише з метою кращого та ефективного знищення людей та пов'язаного з ними речами, як, наприклад, цивільна інфраструктура. Ніхто не стане заперечувати того факту, що бомбардувальники служать не тільки військовим цілям, але що таке військові цілі? Де межа, яка проходить між військовими та цивільними? Ця межа виражається тільки зміною контексту, щоправда, там і там відбувається знищення людей. Але я не маю наміру пропагувати пацифізм, бо, на мою думку, пацифізм все одно займає сторону сильного у військовому конфлікті, тоді як допомога слабкому вже заперечує пацифізм, хоча й може так і не вважається на думку окремо взятої людини. Тоді як пацифізм, якщо ми беремо на увазі роззброєння, допомагає сильному, бо сильний сподівається на мовчазне сприйняття його дій. В даному випадку поняття сильного та слабкого я використовую для позначення двох конфліктуючих сторін, не застосовуючи поняття агресора та жертви, тому що, на мою думку, ці поняття можуть мати розмиті рамки, як і, до речі, в даному випадку поняття сильного та слабкого, але я їх використовую для більш доцільного пояснення, що я маю на увазі. Крокодил здійснює бомбардування слона, тоді як слон не має можливості себе захистити. Крокодил в даному випадку має монополію на насилля. Ми не знаємо повного контексту, але жаркий фон з кактусами відсилає нас на те, що події відбуваються у відповідному регіоні. Тільки за рахунок бомбардувальника, який винайшли люди, крокодил стає сильнішим по відношенню до слона, який представляє слабку сторону, тоді як в контексті дійсної природної боротьби слон зміг би без проблем подолати крокодила. Головним тут відіграє мілітарне значення, яке притаманне лише людям. Я маю намір повністю розібрати це на прикладі подібних уявлень, того, як люди намагаються перенести своє бачення світу на тварин і втягнути їх в імперіалістичну бійню.